У Києві на будмайданчику на вулиці Кіквідзе, сорок три стався масштабний зсув ґрунту. Про це по обіді на своїй сторінці у Фейсбук повідомив киянин, голова громадської організації «Звіринецький сквер» Євген Лебедєв. З місця надзвичайної події повернувся Віталій Драчук.
На будмайданчику, що на вулиці Кіквідзе, зсунувся ґрунт. Дві будівлі внизу схилу до половини засипало землею. Споруди належать автотранспортному підприємству.
Сама по собі споруда є вже зруйнованою. Там є тріщини, видимі тріщини, які, скажімо, в подальшому доведеться забудовнику якимось чином компенсовувати. На сьогоднішній день є припис, який передбачає проведення заходів забудовником, ось, забезпечення виконання робіт по укріпленню схилу.
Нещодавно забудовники розрили котлован і почали забивати бетонні палі. За проектом тут будують багатоповерхівку з підземним паркінгом. Фахівці припускають, піщана порода з'їхала через порушення будівельних норм.
Я не спеціаліст, але я вважаю, що є порушення певних правил забудови. Слава Богу, людських жертв немає. Техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій вчасно зібралась. Ми в чотирнадцять п'ятнадцять були вже тут і обстежили території і зверху, і знизу.
Нині на вулиці Кіквідзе декілька скандальних забудов, розташованих саме на зсувних ділянках. Місцеві мешканці намагаються будроботам протидіяти. Кажуть, споруди при наступному зсуненні ґрунту можуть зруйнувати й житлові будинки.
Это сплошная глина, и оно посунется все. А посунется, если много этажей, так все на наши дома. Понимаете, это опасно, очень опасно.
Нагрузка э, пойдет э, на склон, и трещины пойдут в доме, могут пойти. И так они уже пошли.
Поспілкуватися з забудовником знімальній групі не вдалося. Побачивши камеру, ніхто не вийшов за межі будмайданчика. Остаточні висновки зробить спеціальна комісія.
Вони зараз відпрацьовують ці всі питання, дадуть заключення, дадуть певні зауваження щодо будівництва, і ми будемо контролювати, щоб ці зауваження і ці пропозиції були дотримані.
Віталій Драчук, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».